Наша вчителька чарівна, вона добра, краща, мила. Б- е, Вітаю з Днем вчителя.
Вітаю.
Моя вчителька добра, гарна, чуйна, справедлива. З Днем вчителя. Наші вчителі найкращі.
Наші вчителі найкращі. Е, подарувати квіти,
А ще що можна зробити щасливим?
подарувати відкритку, листівку, подарувати якийсь подарунок.
Листівку.
Вчителя може зробити щасливим гарна поведінка. Ем,
Можна зробити для вчителя самодільну роботу із каштанів.
Коли учні роблять домашнє завдання. Найкращий подарунок для вчителя – це обійми, прикраси та солодощі.
Найкращий подарунок для вчителя – це хороша поведінка, прикраси та солодощі.
Найкращий подарунок для вчителя – це цукерки та квіти. Найкращий подарунок вчителя – це малюнок самої вчительки, вчительки та цукерки.
Найкращий подарунок для вчителя – це коли його поважають і роблять йому поробки своїми руками.
Найкращий подарунок для вчителя – це коли заходять на онлайн-урок, роблять це домашнє завдання і роблять сюрпризи.
Найкращий подарунок для вчителя – це гарна поведінка.
Найкращий подарунок вчителя – це коли учні роблять завдання.
Щоб було більше грошей.
Здоров'я, щоб он всіх учив, щоб ми, ми будемо слухати, все будемо виконувати і все будемо виконувати.
Хочемо бажати вчителю, щоб він був здоровим.
Шановні вчителі, вітаю вас зі святом Дня вчителів.
Я бажаю дуже крепкого здоров'я. Днем вчителя вітаю і щиро вам бажаю щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку. Бажаю вчителям, щоб було здоров'я, були гроші, щоб було е, життя.
Дорогі вчителі та вчительки, ми бажаємо вам залишатись такими ж чудовими, мудрими та добрими. Нехай ваші учні радують вас своїми досягненнями та гарними оцінками. Ми вас дуже цінуємо та поважаємо. Дякуємо, що вчите нас, незважаючи ні на що.
Вітаю Всесвітнім днем вчителя! Нехай успіх будь-якого з учнів приносить гордість для вашого серця, та нехай кожен урок буде насиченим та цікавим.
Найтепліші та найщиріші поздравлення з Днем вчителя. Бажаю натхнення, успіху, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай натхненно починається ваш новий день.
Нехай ваша праця приносить радість та задоволення, а учні цінують внесок у їхній розвиток.
Хай у цьому році буде чимало сонячних днів, які будуть дарувати вам усмішку. Бажаємо вам здоров'я та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Вітаємо наших улюблених вчителів, прекрасних людей, які присвятили свою роботу, все своє життя та подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Шановні вчителі, дякую за ваше терпіння та невтомну працю, залишайтеся мудрими і добрими, тямовитими і обізнаними, цікавими та чудовими вчителями, на життєвому шляху яких горять вогні удачі, щастя і любові.
Вчителі наші найкращі, ви завжди нам допомагаєте, наші знання з вами плекаєте, мудрість свою нам передаєте. На уроках математики ми питаємо, скільки числа та формули лічимо разом. На уроках історії ми питаємо, коли знаємо всі події і часи. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами Світ стає ясний і чистий. На уроках географії ми питаємо, де країни і міста вивчаємо. На уроках літератури ми питаємо, хто авторів та героїв знаходить. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. Вчителі наші дорогі, ваші уроки золоті, з вдячністю ми вас пам'ятатимем, бо з вами ми успіху досягнем. На уроках географії ми питаємо, де країни і міста вивчаємо. На уроках літератури ми питаємо, хто авторів та героїв знаходить. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. Вчителі наші дорогі, ваші уроки золоті, з вдячністю ми вас пам'ятатимем, бо з вами ми успіху досягнем. З вами ми успіху досягнем. Завжди нам допомагаєте, наші знання з вами плекаєте, мудрість свою нам передаєте. На уроках математики ми питаємо, скільки числа та формули лічимо разом. На уроках історії ми питаємо, коли знаємо всі події і часи. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. На уроках географії ми питаємо, де країни і міста вивчаємо. На уроках літератури ми питаємо, хто авторів та героїв знаходить.
Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. Вчителі наші дорогі, ваші уроки золоті, з вдячністю ми вас пам'ятатимем, бо з вами ми успіху досягнем.